У супермаркетах після грудневого подорожчання хліб коштує майже 10 гривень, а то й більше. Тоді як у спеціалізованих кіосках удвічі менше. Буханець українського 5,25, батон за 4,15, а пшеничний усього за 4 гривні 5 копійок. Це так званий соціальний хліб. Але купити його за такими цінами у тих таки спеціалізованих кіосках практично неможливо.
Привозять три лоточки, вже стоїть черга. Дозволяється брати два батони в руки. <laughs> Ну, такий ліміт. Розумієте? І його розмітають буквально протягом 15-20 хвилин.
Зараз мало, зовсім привозять мало хліба. Привозять якісь три лотки, мо чотири. Тоді було повно ж хліба, хватало все время. А зараз зайдеш — нема, прийдеш — нема.
Солнышко, коли привозять хліб, тоді черга.
Продукцію до кіосків підвозять тричі на день – о 9 ранку, о першій дня та о 16. Але саме в цей час черги просто величезні. Якщо вчасно не прийшли, залишитеся без хліба. Сюди ми приїхали по обіді і були шоковані. Люди чекали на хліб більше години.
В 9 завоз у час і в 4, ну його б таки в час немає. Треба ще годину, півчаса, то й більше чекати.
Це ще не черга. Ось як привезуть, буде черга.
Там же і в магазині.
Попри холод, люди готові по кілька годин чекати на дешевший продукт, адже купують свіженький хлібець приблизно через день. Відтак лише на паляницях за місяць можна зекономити до 60-70 гривень. Але чому ж, попри шалений попит, хлібу на усіх не вистачає?
Цифра сформирована рынком, цифра от спроса. Мы начинали от порядка 10 тонн производства. На сегодняшний момент максимальная цифра производства составляет 60 тонн в сутки.
Але, судячи з черг, навіть цих 60 тонн на день для Києва недостатньо. Чому ж не збільшити обсяги виробництва?
Поскольку производство социального хлеба выделено в отдельные линии, то на сегодняшний момент эти линии работают 24 часа в сутки, и не всегда есть возможность удовлетворить возросший спрос.
Чому не можна переорієнтувати лінії для виробництва звичайного хліба під соціальний, нам не пояснили. Роз'яснити ситуацію взялися незалежні експерти. Кажуть, оскільки ціни на соціальний хліб регулює держава, то виготовляти його просто невигідно.
Соответственно, производители работают или практически с нулевой рентабельностью, или даже с убыточной при производстве социальных сортов хлеба. Поэтому, естественно, для большинства производителей непосредственно выпуск социальных сортов хлеба не является настолько выгодным.
Тобто, щоб люди могли їсти дешевий хліб, завод має працювати собі у збиток або ж просити дотації у держави. А це фактично наші з вами податки. Марія Клюк, Богдан Глуховський. Ранок з Україною.